Які пропагують і втілюють її. Всі інші політичні сили вважаємо або націонал-колаборантами, зрадниками української революції, або націонал-романтиками, пустоцвітом української революції. З партійної програми тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Вперше повністю змінити владу спробували українські студенти. другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року оголосили політичне голодування на площі Жовтневої революції, нині Майдан Незалежності. Вимоги: розпуск Верховної Ради та проведення вільних виборів, відставка уряду Віталія Масола, націоналізація майна Компартії та В Л К С М, недопущення підписання союзного договору з Москвою, служба українських юнаків на території України. Лідер студентського братства Львівського медичного університету Олег Тягнибок, один з організаторів голодування, брав участь у багатьох акціях під час революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років.
Я як студент-медик отримав призначення пікетувати разом з групою наших побратимів Київський медичний інститут. І оце ми стоїмо з плакатами, уявляєте собі, березень дев'яностого року, Радянський Союз, ка ге бе, вся та репресивна машина. І ми стоїмо з плакатами, студенти Київського інституту Богомольця ідуть і, опускаючи голову, кажуть: хлопці, ми вас підтримуємо, ми вас підтримуємо, але ну, боїмося. Під час цього пікетування я пригадую, що мусив віддати паспорт тоді вже моїй майбутній дружині, яка так само разом зі мною вчилася в медичному інституті і теж разом зі мною їздила на всі ці акції і заходи. Я дійсно мріяв бути добрим доктором, ну, але так вже сталося, що дійсно жили ми в той період, такий бурхливий період Української національно-визвольної революції. І ем, прийшов час, коли довелося тобі вибирати, чи ти можеш бути добрим доктором, чи ти будеш добрим політиком. Вплив на мене, вже як пізніше на політичного діяча, е, формування мого світогляду, е, це родина. Я за це вдячний дуже своїм батькам, своїй матері, своєму покійному батькові. Пригадую, як Мав короткі, але дуже змістовні розмови зі своїм дідусем по маминій лінії, який був українським священником, якого в свій час через те, що він не хотів перейти на московське православ'я і прислужуватися радянській окупаційній владі, вивезли на довгих десять років до Сибіру. Пізніше туди ж виїхала вся моя родина, в тому числі і на той час чотирьохрічна моя мама.
Коріння родового дерева Олега Тягнибока у сімнадцятому столітті. В двадцятому його родичі в гущі боротьби за волю України. Троє загинуло в боях з совєтами, четверо в тюрмах, п'ятнадцять арештовано, більше двадцяти вивезені до Сибіру, в тому числі семеро дітей, одного-двох років. Серед репресованих вісім священників. Отець Микола Цегельський помер в совєтських таборах в Мордовії. Отець Роман Лиско закатований в тюрмі ен ка ве де у Львові. Обидвох Папа Римський Іван Павло Другий відніс до лику блаженних, мучеників за віру.
В нашій родині є Льонгін Цегельський, колишній міністр внутрішніх справ Західноукраїнської Народної Республіки, який зачитував акт злуки на Софіївському майдані в Києві.
Батько Олега Тягнибока Ярослав – спортивний лікар і майстер спорту. Створив власну методику лікування та реабілітації травм і захворювань хребта.
Та кар'єра, яку він завершив на посаді головного лікаря збірної Радянського Союзу з боксу, і ті його слова, які я дуже добре пам'ятаю, що він казав: «Я доведу, що можна бути успішною людиною в тій державі, але не бути комуністом при цьому». І навіть е, його смерть з дуже з таких загадкових і незрозумілих обставин, е, все це якраз і говорить про те, що наша родина перейшла через всі ті перипетії двадцятого століття, які чекали багатьох українців.
А з нашого боку Tyagnybok. Ми не належимо ні до старої комуністичної, ні до нової демократичної номенклатури. Виборча програма, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Після студентського здвигу в тисяча дев'ятсот дев'яностому комуністи та націонал-демократи разом змінюють закон про вибори. Раніше народними депутатами могли обиратися вісімнадцятирічні, тепер тільки двадцятип'ятирічні.
Я вам хочу сказати, вся ця когорта молодих українців, учасників тої ж таки студентської революції, вона була викинута з політики. А при владі залишилися практично, скажімо, ті самі старі комуно-комсомольські кадри.
Люстрація – процес докорінного очищення влади.
Колишнім комуністам та співробітникам спецслужб забороняють обіймати державні посади. Представників окупаційного режиму усунули в Східній Німеччині, Угорщині, Чехії, Польщі, Болгарії, Литві, Латвії та Естонії. В Україні люстрацію не провели. Категорично проти комуністи і депутати від руху, так звані націонал-демократи.
В тому була наша велика трагедія. Оскільки націонал-демократи, з одного боку, вони відмовилися від проведення люстрації, з другого боку, вони почали загравати з червоним директоратом, з головами колгоспу, з Кравчуками і Кучмами. Вони почали задовільнятися дрібними посадами, скажімо, в управлінні культури. А стратегічні галузі, там, питання приватизації, питання е, паливно-енергетичного комплексу, питання безпеки і оборони, вони віддали тим самим представникам старої комуністичної номенклатури епохи Брежнєва і Щербицького.
У дві тисячі четвертому році відбувається друга національна революція – помаранчева. Серед вимог, як і в дев'яностих, проведення національної кадрової політики, очищення влади від корупціонерів, злодіїв та мародерів, створення нової ефективної системи управління.
Національно-визвольна революція вісімдесят дев'ятого дев'яносто першого років, вона фактично була незавершеною через те, що наслідком тої революції не стала люстрація, не стало очищення влади і зміна системи влади. Помаранчева революція четвертого-п'ятого року, вона була зрадженою, тому що всі ті ідеї, які сприймалися суспільством, вони пізніше були повністю спотворені тою владою, яка прийшла на хвилі тієї революції. Я більш як переконаний, що прийде час і нас чекає третя вже революція. Але це має бути революція, наслідком якої буде виборювання такого суспільства і такої держави, де буде панувати соціальна, національна і історична справедливість. Нас тішить те, що вже зараз, в січні місяці, вперше підуть голосувати ровесники незалежності, ті, які народилися в українській незалежній державі. Моя донька, яка народилася в українській державі і отримала паспорт громадянина України. Вони ж не знають, що таке старий Радянський Союз. Ровесники незалежності, вони е, зараз будуть отією хвилею, яка зможе абсолютно змінити е, ситуацію в державі, і вони нам зможуть допомогти теперішнім національним політикам очистити владу і змінити систему влади. Люди розуміють, що націоналізм – це є позитивна ідеологія. Націоналізм як е, світогляд, який е, е, передбачає захист свого і пошану до чужого, зможемо не просто сформулювати, але й запропонувати українському суспільству ту національну ідею, яка буде об'єднавчою. Нам починають вірити через нашу принциповість, через нашу послідовність, через те, що ми не є такими в'юнкими, як і інші політики, через те, що ми здатні взяти на себе відповідальність.
Під час е, різних поїздок до мене підходять російськомовні українці і навіть не українці, які висловлюють свою підтримку і говорять, що вони будуть голосувати, тому що кожен хоче жити в нормальній державі, в державі, яку можна назвати великою державою. Кожен хоче жити в країні, де будуть існувати, умовно кажучи, правила гри. Однозначно, сьогодні для всіх українців потрібна така влада, яка буде, ну, якщо хочете, запалена ідеєю побудови великої, могутньої української держави.
Ми українці. Ми у своїй Богом даній країні. Даруй нам, Боже, звитягу, щоб стати творцями великої держави. Програма захисту українців, дві тисячі дев'ятий рік. А з нашого боку Tyagnibok.